Спорт у серці. Під такою назвою відбулася урочиста частина святкування Дня фізкультури та спорту. 9 вересня у малій залі МПК «Дружба» свої привітання отримували ті, завдяки кому український стяг майорить біля спортивних п'єдесталів за кордоном, та ті, хто протягом великої кількості років докладають зусиль, аби Южне постійно було в числі найспортивніших міст України. Найвищою нагородою за заслуги перед містом відзначено головного тренера волейбольного клубу «Хімік» Євгена Ніколаєва. Цьогоріч виповнюється 40 років, як Євген Анатолійович почав свою тренерську діяльність.
Будем надеяться, что в ближайшее время все-таки вооруженные силы выгонят эту нечисть с нашей территории. Нам все-таки, перешагнув через себя, нам все-таки удастся еще поиграть на волейбольных площадках и страны, и Европы. Но для этого нужно будет опять начинать сначала и, наверное, больше помощи нужно будет от меценатов, от спорта, может быть. Но это уже перспектива, это перспектива. Главное сейчас все-таки победить и здоровье тем защитникам, которые все-таки дают нам возможность и спать спокойно, и заниматься любимым делом.
Спортсмени та тренери отримали грамоти різного гатунку. Серед нагороджених тренер з вільної боротьби Володимир Веремейчук зі своїми підопічними. Спортсмени після початку повномасштабної війни тріумфували на трьох міжнародних змаганнях. Це золото чемпіонату Європи серед молоді, яке здобув Микита Зубаль, та перемога на всесвітній гімназіаді, а також срібло чемпіонату світу Ю-17 виборола Марія Зенкіна.
Хочу всіх поздоровити з Днем фізичної культури і спорту в нашій країні. От, і хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу тренуватись. От, і на міжнародному рівні, на міжнародній арені підіймати наш флаг. Працювати в даний час нелегко, але незважаючи на все, як сказав і міський голова, кожен повинен робити свою справу, і коли кожен на своєму рівні буде досягати максимуму, да, то у нас обов'язково буде перемога.
Подарунками відзначили і команду з Миколаєва і Миколаївської області. Це колектив спортсменів та тренерів, які через війну зараз проживають в Южному та відновили тут свої тренування.
Це команда, яка у нас з початку літа, вони спортсмени з вітрильного спорту, вони базуються на базі яхт-клубу нашого южненського, там під керівництвом Гудими Олександра Петровича. Він їх приютив, він ними займається, він їм допомагає, опікується ними. Ми вирішили їх підтримати, просто подякувати. Не кинули дітей, з дітьми приїхали, займаються і намагаються зробити все, щоб не завершувався і не переривався тренувальний процес. Це велика пошана людям. Вони живуть в складних умовах, там в наметах, в якихось там будиночках. Тому ми їх підтримали, нагородили солодкими подарунками, просто щоб ці люди знали, що вони потрібні цій державі і що за них ніхто не забув.
Доповнили програму відзначення Дня фізичної культури та спорту виступи колективів Палацу культури «Дружба».